Сучасні випробування згуртували молодь Могилів-Подільської громади. Багато юнаків і дівчат навчаються та активно розвиваються, має досягнення у науці, бізнесі, спорті, займаються волонтерством та беруть участь у соціальних проектах. Своїми здобутками і перемогами молоді люди піднімають рейтинг і статус громади. До Дня молоді міський голова Геннадій Глухманюк провів зустріч з найактивнішими учасниками молодіжного руху громади, привітав зі святом, побажав творчих злетів, цікавих ідей та мирного майбутнього.
Друзі, сьогодні вся молодь всього світу відзначає Міжнародний день молоді. Молодь нашої громади дуже ініціативна. Ви найкращі. Тому я дякую, що ви не байдужі, зосередите увагу на нашій молоді, розвиваєте її. І хочу висловити від кожного жителя громади вам велику подяку.
Найактивніших могилівчан нагородили грамотами та грошовими преміями. Молодь – це рушійна сила, яка завдяки своїй ініціативі здатна змінити весь світ.